Олександр Турчинов, перший заступник голови партії «Батьківщина», гість нашої програми сьогодні. Доброго вечора, Олександре Валентиновичу.
Доброго вечора.
На камеру багато політиків говорять про те, що Луценко буде засуджений, і так нинішня влада ніби продемонструє свою силу і свою позицію щодо влади минулої. За таких думок має значення захист Луценка?
Ну, то, що в Україні відбуваються демонстративні цинічні політичні репресії, про це говорять не тільки в нашій державі, про це говорять уже і в Європі, і за океаном, тобто про це говорять уже у світі. Це є серйозна проблема, тому що при таких підходах влади до своїх обов'язків у нас достатньо сумна перспектива, мабуть, мається на увазі України. Тому що вже Україна посідає останні місця в всіх рейтингах, і скорочуються інвестиції, до країни не їдуть ті, хто хотів би тут займатися якимись економічними справами. Ну і, безумовно, ставлення до тоталітарної, півтоталітарної або несвободної, як за рейтингом Freedom House країни, безумовно, достатньо в світі негативне. Це є проблема. І те, що влада воює з опозицією, безумовно, відображається сьогодні на економіці країни і відображається дуже негативно. Що стосується захисту, ну, я думаю, що сьогодні п'ятий канал мав можливість переконатись, як об'єктивно працюють українські суди. І як п'ятому каналу, так і TVI позбавили права, законного права користуватися ліцензіями для віщання. На жаль, така ж сама ситуація, коли під контролем працює судова, не тільки силові структури, але й судова влада, спостерігається і по звинуваченням проти опозиції. А то, що влада просто знущається над Юрієм Луценком, над іншими опозиціонерами, це зрозуміло з тих звинувачень. Тому що на камеру нам розповідають всім громадянам, що якісь вкрадені мільярди, а коли доходить до звинувачень, то просто їх витягують з пальця, і ви самі чули, про що йдеться. Він робив злочин, тому що він офіційно відсвяткував в Палаці України День міліції, як міністр внутрішніх справ. Причому мені дуже боляче, от я сьогодні почув, що вже і пробують тиск робити на сина Юрія Луценка, Олександра, у якого достатньо серйозні проблеми, до речі, зі здоров'ям. І це, ну, я не знаю, як це назвати.
Луценко під вартою, вибраний такий запобіжний захід до 27 лютого. Скажіть, будь ласка, як опозиція і партія БЮТ готуються до цієї дати і до дати буде захищати Луценка в цій ситуації?
Ви знаєте, у нас, на жаль, фактично щотижня, да, комусь продовжують перебування під вартою.
Буде продовжено цей запобіжний захід? Що робити?
У нас вже понад 10 Впливових політиків знаходяться за ґратами по таким же аналогічним звинуваченням, починаючи від справи Росукренерго, ви пам'ятаєте, да, люди за те, що захистили інтереси держави і віддали країні газ, зараз також перебувають за ґратами. Те ж саме стосується про захист шельфу Чорного моря. Тобто, на жаль, суди сьогодні просто штампують рішення, які їм надходять з адміністрації президента разом з Генеральної прокуратури. Це є серйозна проблема. В той же час, ви знаєте, ми пробуємо апелювати не тільки до української громадськості, але й до світової, і достатньо часто до нас починають вже прислухатися.
В Генеральній прокуратурі заявляють, що не відпустили Юлію Тимошенко до Брюсселя через неналежно оформлене клопотання. Клопотання подано повторно, воно належно оформлене, ну, за інформацією, яка з'явилася у ЗМІ. Скажіть, будь ласка, чого бояться в Генпрокуратурі випускати Тимошенко за кордон?
Ну, ні, вони розуміють, що вона повернеться, тому що до її справи, до її особистості прикута увага не тільки в Україні, але ж і в багатьох країнах світу.
Бояться, що не повернеться?
Проблема в іншому. Вони і планують допити, планують ці фіктивні звинувачення так, щоб не дати можливість Юлії Володимирівні не тільки зустрічатись з європейськими світовими політиками, але ж не дати можливість навіть переміщатись Україною. Тому що її рух обмежений фактично містом Києвом, і вона не має сьогодні можливості поїхати в будь-який регіон нашої країни. І, незважаючи на запрошення керівників Європейського парламенту, європейських партій, поки що за суто формальними ознаками пробують їй відмовляти в цьому.
Скажіть, будь ласка, от Богдан Данилишин поїхав за кордон і залишився. Тепер у нього політичний притулок у Чехії. А як зараз підтримуєте контакти з Богданом Данилишиним? І чи зможете підтвердити інформацію, яка була у ЗМІ, що отримати політичний притулок у Чехії йому допоміг Віталій Гайдук?
Ви знаєте, мені невідомо, щоб Віталій Гайдук активно займався політичною діяльністю. Це не так. В всякому разі, ми про це нічого не знаємо. Я вважаю, що ні Віталій Гайдук, ні хтось інший не міг би допомогти будь-кому отримати політичний притулок, тому що в європейських країнах, в країнах членах Європейського Союзу не можна вплинути на прийняття рішення. Рішення приймаються поважними установами цих країн, виходячи з конкретної ситуації, конкретних звинувачень. І сьогодні європейські країни розуміють, що в нашій державі відбувається політичне переслідування. І саме такий був зроблений висновок і з аналізу справи Данилишина, і з аналізу тої ситуації, яка є країна.
Тобто ніякі дружні стосунки не вплинули на це?
Ні, ви знаєте, ніякі тут дружні стосунки, ніякі там симпатії, антипатії на такі речі не впливають. Тому що це відповідальність країни, це престиж країни і це авторитет країни. І тому ніхто б не міг допомогти цьому вирішити таке питання.
Газета «Комерсант Україна» пише, що партія «Батьківщина» переходить на економ-режим, ніби вже вирішено частково реорганізувати апарат партії та скоротити обласні прес-служби.
Бідна опозиція. Статус опонентів чинного режиму завдає його носіям щодень відчутніших збитків. Батьківщина, за даними окремих вітчизняних медіа, змушена скорочувати видатки та звільняти активістів. Вже у лютому, приміром, буде розпущено прес-служба усіх обласних осередків. Центральні органи цей процес наразі не зачепить, але на них радше за все чекатиме реорганізація з метою оптимізації. Такі кроки експерти називають вимушеними і пояснюють двома причинами: далекою виборчою перспективою, нову Верховну Раду навряд чи обиратимуть раніше осені 2012-го, та головно проблемами із фінансуванням партії. Втрата бюджетних ресурсів збіглася у часі із відходом від Тимошенко колись найпотужніших спонсорів – Васадзе, Губського, братів Буряків, Фельдмана тощо. За зізнаннями анонімного джерела зі штабу Сердечних, гроші на боротьбу із владою наче як до останнього давав лише Костянтин Жеваго, але йшлося про суми відчутно менші за колись звичний розмір допомоги. Валентин Трохимчук, П'ятий канал.
Чи вірна ця інформація і чи означає, що тепер активність «Батьківщини» залежатиме від дати виборів?
Ну, по-перше, я би сказав так, що обсяги фінансування не завжди пропорційні активності політичної партії. Безумовно, сьогодні є небезпека для будь-якого бізнесмена фінансувати або допомагати опозиції, тому що податкові служби, силові структури дуже жорстко відслідковують і тероризують будь-яких підприємців, великих, середніх, малих, які пробують підтримувати опозиційні сили. Це є проблема нашої країни і всіх напівтоталітарних або тоталітарних держав світу. З іншого боку, я вважаю, що активність людей, активність політиків, політичних сил, вона не завжди відповідає тим обсягам фінансування, які є. Інакше ніколи б тоді опозиція не перемагала провладні структури. Ми вже мали такі проблеми за часи, коли президентом був Леонід Кучма, і, повірте мені, також тоді було небезпечно допомагати опозиції. Не маючи серйозних ресурсів, ми змогли перемогти. Я думаю, що і зараз не ресурси будуть визначати. В той же час, безумовно, у нас єдине, я би поправку зробив, що там нема бюджетних ресурсів. Ніколи ми не використовували бюджетні ресурси, навіть перебуваючи при владі, для того, щоб там вирішувати якісь політичні чи партійні проблеми. Це перша позиція. Інша проблема, я вірю, що люди, які не пов'язані з бізнесом, все одно будуть допомагати рідній партії, членами якої вони є. І да, ми оптимізуємо структури, ми не звільняємо прес-секретарів, ми просто змушені поєднувати посади там за відділом інформаційно-аналітичної роботи з посадою прес-секретаря. Важко сьогодні працювати в опозиції. Але ж ми не збираємось здаватися.
Скажіть, будь ласка.
Більше того, я відкрив вам таємницю, ми збираємось перемагати і достатньо швидко.
Чи означає це, що не триває активний пошук фінансистів, а триває активний пошук людей, які б ідейно підтримували зараз опозицію?
От ви знаєте, на це ми якраз і робимо ставку. Про це якраз хочу сказати, що в умовах сьогодні, в яких знаходиться не тільки партія «Батьківщина», а будь-яка справжня опозиційна політична сила, можна спиратись тільки на людей з переконанням. Не на людей з грошима, а на людей з переконанням. І саме на таких людях сьогодні тримається наша політична сила. І саме таким шляхом ми сьогодні йдемо. І там ви називали прізвища деяких екс-депутатів, багато з них тільки робили вигляд, да, що вони допомагають, але ж більше робили проблем для нашої політичної сили, ніж робили допомоги.
Фінансистів.
І я вважаю, що це дуже добрий процес, коли от на таких лапках фінансистів ми звільняємось. А саме робимо ставку на людей ідеологічно згуртованих і людей, маючих конкретні патріотичні переконання.
Одразу після виборів у «Батьківщині» заявляли, що тепер її основна робота буде зосереджена в регіонах, тобто треба їхати в області України, говорити з людьми і переконувати. Якщо зараз іде реорганізація обласних структур, чи як це вплине на якість такої роботи?
У нас реорганізація іде і центрального апарату, і обласних структур. В той же час, я ще раз хочу сказати, це не впливає на погіршення політичної роботи. І доказом цього є останні, до речі, події, святкування
Дня Соборності.
22-го Дня Соборності. Під час цього святкування на Софіївській площі, ну, було дуже багато людей, і більшість з них, ви бачили, мабуть, тримали в руках прапори «Батьківщини». Тобто ми показали, що незважаючи на тиск, незважаючи на залякування, на провокації, незважаючи на якісь економічні обмеження, все одно наша партія є найбільш потужною опозиційною силою, і вона сьогодні відроджується.
Адже саме в цей День Соборності очікувалося, що людей буде більше на Майдані. Розчарувало вас?
Ви знаєте, ні, я з вами не можу погодитись. Коли орієнтуватись на статистику, що запропонувало Міністерство внутрішніх справ, то людей якби було небагато. Але ж реально, за нашою оцінкою, це було значно більше 15 тисяч чоловік, які перебували на Софіївській площі. І це була перша масова акція з часів, коли президентом став пан Янукович. Саме така кількість людей на політичне свято. Згадайте попередження Могильова, що буде кровопролиття. Прямо напередодні зібрання в кожній області, в Київській області, в Дніпропетровській, в Херсонській, представники МВС розповідали про гарматне м'ясо, що там готуються терористичні акти і так далі. Так далі. Тобто всіляко залякали, блокували приїзд людей. В той же час, я вважаю, Всі, хто був в Києві, хто міг можливість подивитися, що відбувалося на Софіївській площі, побачили, люди перестали боятися. Люди знову готові виходити на вулицю і захищати свої права, свої інтереси, своє майбутнє.
З партії пішло багато людей. Чи з'являться нові харизматичні обличчя, які будуть вести за собою?
Ну, ви знаєте, безумовно, у нас багато зараз закінчився час, коли люди боялися вступати до партії. Зараз з всіх практично регіонах іде інформація, що збільшився вступ в члени нашої партії. Це є дуже позитивно і, безумовно, приходять нові молоді, в тому числі люди, які, я вважаю, найближчим часом стануть і регіональними лідерами, і лідерами центрального рівня. Що стосується зустрічі в регіонах, то, повірте мені, значно більше нам шкодить Генеральна прокуратура, блокуючи можливість Тимошенка рухатись територією України, бувати в різних регіонах, ніж економічні якісь проблеми.
Спасибі, що сьогодні були в нашій студії. Олександр Турчинов, перший заступник голови партії «Батьківщина», розповідав про стан справ партії.